Номер 180. Знайдіть найменше спільне кратне чисел. Перше завдання. Числа 162 та 243. 162 і 243. Розкладемо ці числа на множники на прості. Парне ділиться на 2, 81, ділиться на 3, 27, на 3, 9, на 3, 3, на 3, 1. 243. Сума цифр 6 та 3, 9, ділиться на 3. 24 на 3, 8, 3 на 3, 1, 81. Розклад уже зроблений. 27, 3, 9, 3, 3, 3, 1. Запишемо добутки. 162 дорівнює добутку 2 помножити на 3, на 3, на 3, на 3. 243 дорівнює раз, 2, 3, 4, 5. 5 трійок. Раз, 2, 3, 4, 5. Множиться. Щоб знайти найменше спільне кратне цих чисел, 162 та 243, потрібно переписати один із добутків. Перепишемо 162 це 2 на 4 трійки. Так, і дописати ті, яких не вистачає. 4 трійки у нас є, а тут 5, значить ще одну трійку потрібно дописати. Тобто, оце число, це 162, ми множимо на 3. 162 на 3, 2 на 3 – 6, 3 на 6 – 18, і 3 жди 1 – 3 та 1 – 4. Маємо 486. Друге завдання. У другому завданні знайти НСК 192 і 256. 192 та 256 розкладемо на множники. 192 парне число ділиться на 2, 18 – це 9, 12 – це 6. Парне число ділиться на 2, 48 ділиться на 2, 24 ділиться на 2, 12, на 2 – 6, на 2 – 3 і аж тепер на 3 одиничка. 256 ділимо на 2, 128 на 2, 64 на 2, 32 на 2, 16 на 2, 8, на 2, 4, на 2, 2, на 2, 1.
Так, запишемо. 192 дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6 двійок і одна трійка. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і одна трійка перемножаються. 256. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 двійок. 2 у восьмому степені можна записати, а можна записати 8 двійок. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Множиться 8 двійок. Щоб записати НСК цих чисел, найменше спільне кратне чисел 192 та 256 дорівнює. Перепишемо одне з чисел, наприклад, 192. Це буде 1, 2, 3, 6 і трійка, трійка, 2, 3, 4, 5, 6 і трійка. Ось ми переписали. А звідси додамо того, чого не вистачає у нашому записі. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6 двійок є, а ще двох двійок немає. 2. Тобто число 192 треба помножити на 4, бо оцей розклад у нас це 192, а тут ми 2 на 2 на 4. 4 ж 2 8, 4 ж 9 36, 4 ж 1 4 та 3 768. Так, третє завдання. Числа 252 та 189. 253 завдання. Розкладаємо на множники. 252 і 169. На 2 ділиться парне 1, 2, 12 – це 6. 6 парне на 2, 63 на 3, 21, на 3, 7, на 7, 1. 169 ділиться, 169 там, ще раз, 189, 189. Сума цифр 18 ділиться на 3. 18 на 3 – 6, 9 на 3 – 3. 63 ділиться на 3 – 21, на 3 ділиться 7, на 7 ділиться 1. Запишемо розклад. 252 дорівнює 2 двійки, 2 трійки, 7. 2 множимо на 2, на 3, на 3 і на 7. І 189 дорівнює 3 трійки і теж 7.
Так, знайдемо найменше спільне кратне цих чисел 252 та 189 дорівнює. Перепишемо одне із них, добуток множників одного з них простих. 2 на 2, 3 на 3 і на 7. І дивимось, чого не вистачає. Із цього додаємо. У нас тут дві трійки, а тут три трійки. Значить, ще допишемо 3. Тобто 252, цей розклад, треба помножити на 3. 3 жди 2 – 6, 3 жди 5 – 15, 3 жди 2 – 6 та 1 – 7. 756. Четверте завдання. Четверте. 264 та 300. Розкладемо на множники 264 і 300. Парне ділиться на 2, 1, 3, 2. Парне ділиться на 2, 6, 6. На 2, 3, 3, 33. На 3, 11. 11 – це просте число. 300 на 3, 100. На 2, 50. На 2, 25. На 5, 5. На 5, 1. І так, 264 – це 3 двійки, або 2 в кубі можна було писати, на 3 і на 11. 300 – це 2 в квадраті, 5 в квадраті і 3. Тобто 2 двійки, 2 на 2, на 3 і на 5, і на 5. Записуємо n найменше спільне кратне чисел 264 та 300 дорівнює. Перепишемо добуток верхній, перше число. 3 двійки перемножаються на 3 і на 11. А тепер допишемо сюди те, чого не вистачає тут. Двійки є, тут тільки дві. Трійка одна, трійка одна є. Немає тут двох п'ятірок. Допишемо дві п'ятірки. Тобто 264 нам треба помножити на 25. 200 перемножимо. 200.
64 помножити на 25. 20, 5 у 6 – 30, 32, 2 5 – 10, 13, 2 4 – 8, 2 6 – 12, 2 2 – 4, 1 – 5, 0, 0, 6, 6. І так ми одержали 6600.